Ne, azok turista jelek.
Угорець Анталь на човні патрулює в передмісті Баї, що за сто шістдесят кілометрів від Будапешта. Тут будинки затопило до другого поверху. Прогнозують, що рівень води в Дунаї сягне восьми з половиною метрів, але все ж це менше за сумний рекорд дві тисячі тринадцятого року.
Такого ще не було, щоб за один рік сталося три повені.
Чоловік каже, що люди готувалися до лиха.
Майже в кожному будинку є генератори, сонячні батареї та холодильне обладнання. Ми можемо протриматися тут навіть кілька тижнів, доки вода не вижене нас із дому. І в більшості будинків можна лишатися на горі, навіть коли довкола вода.
Поліція пообіцяла захистити майно місцевих жителів від мародерів, але люди покладаються більше на себе й самі патрулюють вулиці. Дунай, що вийшов з берегів, завдав значної шкоди. У передмісті Надьмароша затопило приватні ділянки. Місцевий житель каже, що готувався збирати врожай, але тепер той здебільшого під водою. Синоптики очікують, що далі вода рушить у бік Сербії та Хорватії. Повені в Центральній та Східній Європі почалися тринадцятого вересня, після того, як циклон Борис приніс різке похолодання та дощі. Найбільше постраждала Австрія, Польща, Румунія та Чехія. Унаслідок стихійного лиха в Європі загинуло щонайменше двадцять сім людей. Також є зниклі безвісти.